Колядка «Коляда їде» виконують сім'ї Рудяк та Гереги Угорницького ліцею.
Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, ще й слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Ще й слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор. Святий вечор, добрий вечор.
Христос ся рождає! Славімо Його!